Ну і переносимося на Запоріжжя. Окупанти завдали 263 удари по Запорізькій області впродовж доби. Атакували 11 населених пунктів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни били з артилерії, реактивних систем залпового вогню, запускали дрони. Надійшло 18 повідомлень про пошкодження приватних будинків і квартир. І більш точну інформацію ми зараз дізнаємося у Івана Федорова, очільника Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, добрий ранок.
Так, вітаю я вас.
Отже, яка є зведена інформація за станом на сьогоднішній ранок за результатами обстрілів по області?
За останню добу ворог дійсно <clears throat> продовжив обстрілювати територію Запорізької області. 263 рази ворог обстрілював, здебільшого то прифронтові населені пункти. Кількість обстрілів приблизно в половину менша, ніж ми зазвичай фіксуємо кожного ранку, і пов'язано це з тим, що погіршилися погодні умови і ворог менше може використовувати безпілотники, менше може використовувати FPV-дрони. Тим не менше, 18 об'єктів інфраструктури та житлових будинків зруйновано. Саме стільки ми отримали повідомлень від наших мешканців. Тож не спадає інтенсивність, все продовжується, ворог продовжує знущатися над мешканцями у прифронтових містах. Також вчора вночі ворог почав по території Запорізької області запускати свої дрони-шахеди, які пролетали і повз Запоріжжя, але, дякуючи Богові, ніхто не постраждав.
В неділю 26 січня завершилась рятувальна операція на місці удару, який росіяни завдали 18 січня, тобто завали розбирали 8 днів. Розкажіть, будь ласка, про цю рятувальну операцію і в чому зараз полягає основна складність подібних рятувальних операцій в регіоні? З чим доводиться стикатися?
Так, дійсно, це одна з найдовших рятувальних операцій, і наші рятівники її продовжували більш ніж тиждень. Продовжували для того, щоб знайти всіх постраждалих і, на жаль, лише вчора, після восьмого дня рятувальної операції, було знайдено тіло ще одного загиблого молодого чоловіка, 27 років, під завалами. Дві причини, чому так відбувається, чому такий довгий час займають рятувальні операції. Перш за все, руйнівна сила кабів, вона зростає, і кількість так званого будівельного сміття, під завалами якого знаходять тіла наших мешканців, вона надвелика.
І ми розуміємо, що велика будівельна техніка мало застосовується, а здебільшого то ручний труд або потроху зняття будівельного сміття безпосередньо будівельною технікою. Друге, ми маємо розуміти, що вже не раз ми бачили ситуацію, коли ворог в те саме місце поцілює двічі, тричі, коли безпосередньо йде рятувальна операція. Тож на території Запорізької області щонайменше 5 годин на добу лунають повітряні тривоги. І, звичайно, коли ми бачимо загрозу, то рятувальні операції припиняються для того, щоб наші рятувальники були в укритті, для того, щоб не було загрози їхньому життю і здоров'ю. На жаль, минулого тижня ми бачили, що саме під час рятувальної операції ворог поцілив ще раз в той самий енергетичний об'єкт. І, на жаль, тоді 4 працівники ДСНС постраждали і були шпиталізовані.
23 січня також була атака, яка призвела до великої кількості поранених. Тобто, чи правильно складається у нас розуміння, що Росія посилила терор Запоріжжя і регіону? Ну, в динаміці, що ви можете сказати?
Так, ми дійсно бачимо тенденцію, що січень для нашого обласного центру є надскладний. Перша атака була безпосередньо 8 січня, друга продовжилась масова атака 18 і 23-го. Дійсно, ми бачили, на жаль, недобрі рекорди в цей місяць. З одного боку, це 130 пацієнтів, які звернулися одночасно про медичну допомогу до наших медичних закладів. І це таке надвелике <clears throat> навантаження для нашої медичної сфери. Друге, це ми бачили кількість зруйнованих об'єктів інфраструктури і пошкоджених багатоповерхових будинків. Так, на минулому тижні атака, яка була остання в 23 числа безпосередньо, то більше ніж 80 багатоповерхових будинків постраждало, і, на жаль, один багатоповерховий будинок повністю вщент зруйнований. Тож ми бачимо, що дійсно ворог продовжує атакувати, тероризувати населення і руйнувати нашу інфраструктуру.
Ну, власне, попри нищівні атаки ворога, Запоріжжя не здається, тримається завдяки, власне, і допомозі та і людській єдності. Хочу зараз запитати саме про допомогу від влади, на якому етапі роботи з відновлення або ж ремонту пошкоджених будинків і розселення людей.
Якщо ми візьмемо останні події, то Я хочу подякувати і енергетикам, і комунальникам. Це був один з найбільших викликів. Після останньої атаки ворога 21 тисяча абонентів були без світла і 124 багатоповерхових будинки були без тепла. Тепло вдалося відновити менш ніж за добу, енергетику, електрику відновити трохи менше ніж за 2 доби у всіх абонентів. Це такий виклик надважливий, який взяла вся команда комунальників Запорізької області. А що стосується відновлення, то одразу за декілька годин після того, як ворог обстріляв, то почали забивати вже вікна ОСБ. Сила удару була настільки потужна, що були наскрізні вибиті вікна, наскрізні отвори. Тож не лише з однієї сторони будинку, а й з обох сторін будинку. Тож також комунальники активно включилися, і сьогодні ми будемо звітувати про те, що майже всі роботи по ліквідації наслідків вони закінчені. Лише нам залишиться зробити приблизно 20 покрівель, які також зруйновані здебільшого то на приватному секторі. Тож також продовжується відновлення тих будинків, які багатоповерхові і постраждали ще раніше, рік тому, півтора року тому. Тож такі роботи також продовжуються і є на постійному нашому контролі. Ми намагаємося пришвидшити роботи з відновлення на території міста Запоріжжя. Це не просто, але це є наша мета, яку ми намагаємося виконати.
Дякую, що поділилися цією інформацією, долучилися до ефіру. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був зі мною на зв'язку.